Під час переміщення треба контролювати маай від партнера і до партнера. Від моменту контакту ви вже повинні маай свій визначити. І так, ви повинні працювати опора раз, лінія до партнера через руку два. От ваша позиція для входу. Вона розвивається тільки після того, як ви в момент входу опинитеся в положенні камая. Переміщення десять пальців. Хід партнера. Оце в партнера. А це на місці робота рук. Ви повинні йти в партнера весь час, контролюючи свій шисе. Ви контролюєте свій шисе, тому що ви контролюєте опору під собою, зв'язок з землею. Ця опора може створювати хороше, правильне зусилля для дії на партнера. Якщо у вас немає опори, то це буде тільки силова робота рук з неефективним використанням всього тіла. От напрямок, от є опора, тобто камая є. Тут ви не повинні боротися, партнер давить. Ви з своєї опори створюєте зусилля в сторону. От вхід під дев'яносто градусів. Я не можу війти отут. Не вистачає чого? Базового імпульсу партнера від вашого камая. Він повинен зіткнутися з певною перешкодою. Так. Це називається іріні. Ну, фактично, іріні тут виникає два рази, якщо так розібратися більш тонко. На другий момент, от він пішов назад від опори. Але це після підготовчого виставлення камая. Зараз ви повинні попрацювати з першим.